Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І у нас, сподіваюся, всі живі, всі здорові. У нас вже понеділок. І йдемо разом до перемоги. І так, карта номер 1. Верніше, енергії для дня для України. <clears throat> І так, щось, якісь переживання. Ви знаєте, не дуже хороші новини якісь ідуть. Можливо, знову сирени, можливо, знову залякування. <clears throat> Не дуже хороший день сьогодні, я так скажу, але це велика наука нам. Боротьба продовжується, якось так я це бачу. Боремося надалі, хто за виживання, хто за що. Але дивіться, я так скажу, той диявол ніяк не може заспокоїтися. <clears throat> Не дуже легкий день, виходить, у нас цей тиждень, цей день. <clears throat> І так, дивимося індивідуальний. Кожний вибирає собі одну карту на сьогодні і, можливо, якісь підказочки вам допоможуть сьогодні прожити цей день. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, перша карта. Це карта стабільна. Це карта, знаєте, така, не хочеться виходити, так хочеться зібрати докупи своїх рідних, своїх близьких, нікого нікуди не випускати. Ось. А що ще може бути? Може бути стабільна ситуація, тобто ніяких коливань, стабільна фінансова ситуація, тобто, якщо надходження грошей, то тут така невеличка сума, але можна вже закупитися, наприклад, на тиждень. Так? Ось. А що ще може бути? Може бути, вам запропонують сьогодні, якщо ви отримаєте роботу сьогодні, тут навіть не запропонують, тут вам не запропонують. Якщо вам, наприклад, скажуть, так, ми беремо вас на роботу, то тут зарплата буде невеличка, мої дорогенькі. Тут, знаєте, так, трошки, ну, злидні я не скажу, але кінці з кінцями ви зможете звести. <clears throat> Ось, ви знаєте, ще може бути жадність. Якось так. Залежить від вас, хочете ви комусь щось зичити чи ні. Бо інколи нам інтуїція підказує, от не хочу цій козі щось зичити. І все. Це ваше право. Значить, не зичте, бачите, карта вам каже. Трошечки насторожі, дивіться, які у вас друзі. Хто приходить з понеділка до вас зичити? <laughs> Я шуткую. І так, карта номер 2. А тут у нас, ви знаєте, ностальгічне таке. Можливо, з дітьми ви будете сьогодні копошитися, збирати їх до школи, в садик. Можливо, ви згадаєте сьогодні ваше минуле. Наприклад, ваші діти вже дорослі, так? Ось. Можливо, ви десь побачите якихось діток і собі подумаєте, от я би теж хотіла внуків мати. Якось так. Бачите, карта показує така в садочку зі своїми квітами. Можливо, ви будете копошитися. Можливо, знаєте, такий момент буде сьогодні, що ви згадаєте своє минуле, як ви були маленькою. Ось, можливо, що сьогодні дасть про себе знати стара подруга, старий друг, колись з дитинства. Можливо, зустрінете просто людину, з якою ви колись мали справу. Повернення якихось колишніх теж може бути по цій карті. Або просто згадаєте своїх колишніх. <clears throat> Карта номер 3. А тут, дивіться обережно, тут новини якісь гості несподівані. Але це гості не є такі, знаєте, приємні гості, не ваші любімчики. Інакше був би лицар кубків. А це у нас лицар мечів, і лицар мечів трошки агресивний. Він свою агресію, він різко висказується. Будьте обережні, якщо ви відчуваєте потребу комусь різко щось ляпнути. <coughs> Я вже захрипла. Я вже вчора відчувала, що щось не то з горлом. От, так, дивіться, це різке висказування. Якщо ви відчуваєте, що це у вас прямо, ну, знаєте, як кажуть, язик чухається комусь так і дати словом по голові. Будьте обережні, тому що це може перерости у величезний скандал. Знаєте, з такої маленької пташки, можливо, що хтось вам якесь слово сказав про вашого чоловіка, чи про вашого начальника, чи ще на когось. Можливо, на ваших дітей щось наговорили, а ви вже, знаєте, таким, сильно розізлилися. Будьте обережні. Сьогодні дійсно свій пил трошечки притримайте своїх коней. Не спішіть нікуди, тому що тут можна капітально дров нарубати, що на все життя вистачить розхльобувати. Будьте просто сьогодні обережні. Тепер ми переходимо до карти надії. Що нам таро веселки порадить, яку надію дасть для України на майбутнє? Якісь страхи. Ви бачите? <clears throat> Ви знаєте, страхи, боязнь наступити на ті самі граблі. Можливо, мої дорогенькі, мені ця карта не зовсім подобається. Ще тут можна боротися, а тут, знаєте, страхи. В Україні у людей дуже великі страхи. Це, можливо, знову залякування або червоною кнопкою, або ще якоюсь гадостю. А ну. Ви знаєте, дивіться, це, в принципі, вагома причина. Вагома причина. Не нехтуйте сиренами, будьте обережні, але не така, бачите, якщо шкода і буде, бачите, незначна, тому що це паж монет. А паж монет – це малюсінька, ну, маленька, най буде четвертинка того, про що нас залякують. Будьте просто обережніше, не нехтуйте сиренами. Ось, дивіться, коли відбій тривоги і тому подібне. Все рівно будьте обережні, мої дорогенькі. Ось, але не так той дідько страшний, не такий, як його малюють, тому що, бачите, небезпека маленька. Ось, не є велика. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, мирного вам дня, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре.